Ми – діти Всесвіту. Відомий скульптор Олексій Леонов вкотре представив свої роботи у мистецькому просторі Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха. Супроводжувалось відкриття класичною музикою у виконанні оркестру та виступами юних дарувань Поділля. Тема цьогорічної виставки – перемога космічного світла над темрявою. Саме українці здатні привести людство до просвітлення, адже наша нація проходить нині через справжнє духовне переродження, переконаний митець.
Ця виставка, вона, напевно, на цій хвилі такого позитивного піднесення самосвідомості, де ми, українці, уявляємо себе, багато хто, дітьми не лише нашої рідної землі, а що в нас є якась місія, яка виходить далеко за межі нашої країни.
У виставковій залі милують око та спонукають подумати про вічне три десятка експонатів, серед них і ті, які майстер замислив під час перебування в окупації. Це велична постать Богоматері Покрови, образ якої художник побачив 24 лютого під час ворожого обстрілу. А бронзовий образ богині справедливої війни Афіни скульптору вдалося передати на передову. Нині вона супроводжує генерала Сирського. Наша земля – сакральна Україна, що перемагає змія, та решта скульптур надзвичайно потужні за енергетикою та не залишають байдужими.
Немає людини, яка б не переймалась війною. Цивільний, військовий, дорослий, дитина, всі дивляться новини, всі чекають, всі дивляться і так далі. І ось такі моменти, коли ми можемо трошки переключитися на щось високе, гідне, дуже важливо.
Роботи Олексія Леонова завжди сповнені прагненням до умиротворення та мають глибокі філософські сенси. Такі художники народжуються раз на століття, впевнені мистецтвознавці.
Це дуже високий, потужний, колосальний дух в Олексія Леонова, щоби побачити все це. Це, напевне, дуже велика витонченість його натури, його психіки. Бо, ну, бачити те, що ми не бачимо, має дуже велике значення. А ще важче його відтворити. А він це майстерно робить.
Виставка «Ми – діти Всесвіту» діятиме кілька місяців. Вхід на експозицію вільний. Тож неодмінно долучайтесь до прекрасного духовного світу, втіленого руками обдарованого митця.